Вітаю всіх на I T Education Hub. Сьогодні ми поговоримо про технологію, яка звучить як фантастика, але вже змінює життя людей. Про нейрокомп'ютерний інтерфейс. Систему, яка дозволяє мозку керувати комп'ютером. Уявіть собі, ви друкуєте текст просто думками. Граєте у відеогру, не рухаючи руками. Рухаєте роботизованою рукою лише силою мозку. І все це реальність. Це працює вже сьогодні. Отже, що таке B C I? Brain-Computer Interface. Технологія, яка дозволяє мозку напряму взаємодіяти з комп'ютером. Якщо простою мовою, то мозок надсилає електричні сигнали, пристрій їх зчитує, і при цьому комп'ютер перетворює їх у певну команду. Все як у фантастиці, тільки по-справжньому. Нейроінтерфейси бувають двох типів. Перший інвазивний, коли електроди імплантують прямо в мозок. Наприклад, технологія Neuralink. Другий неінвазивний, де використовують шоломи чи датчики на голові. Це безболісно і доступно. Такі пристрої може купити кожний. Наш мозок працює як біологічний Wi-Fi роутер. Він генерує електричні імпульси альфа, бета, гамма хвилі. Пристрій ловить їх, а штучний інтелект розуміє, що ви хочете зробити. Посунути курсор, обрати команду чи навіть уявити рух. Під капотом все працює наступним чином. Сигнали зчитуються з мозку через E E G. На комп'ютері працюють алгоритми машинного навчання. Вони аналізують паттерни активності та перетворюють їх у дію. І найцікавіше, багато з цього можна робити на Python. Так виглядає перший крок до зчитування мозкової активності. Один виклик бібліотеки, і ви отримуєте потік мозкових хвиль у реальному часі.
А тепер давайте до реальних кейсів. Люди, які втратили здатність рухатися, керують роботизованими руками. Паралізовані пацієнти друкують текст силою думки. Геймери змагаються без жодного контролеру. Художники малюють картини мозковими сигналами. Це не майбутнє, це вже сьогодення. Найгучніший проект Neuralink. Його пацієнт з паралічем сьогодні може керувати курсором, писати твіти, вмикати відео на YouTube і навіть грати в комп'ютерні ігри, просто думаючи про це. A I тут ключовий елемент. Без штучного інтелекту комп'ютер не розумів би сигнали мозку. А з A I система може розпізнавати наміри, слова, навіть емоції. B C I та штучний інтелект – це новий тип взаємодії людини та машини. Чи можна все це опанувати самому? Так. B C I – це сфера, у яку можна увійти навіть з базовими знаннями програмування. Є доступні E E G-шоломи, є Python-бібліотеки, є open-source проекти та курси. Навіть ти можеш зробити свій перший експеримент. Наприклад, перемкнути колір на екрані думкою. Але є й виклики. Що з приватністю думок? Чи можуть нейроінтерфейси будуть зламані? Як контролювати етичні межі? Інвазивні імпланти – це серйозний медичний ризик. Та попри це, технологія розвивається дуже стрімко. Уявімо наступне десятиліття. Керування V R та A R думками. Стимуляція пам'яті, телепатичний інтернет, розширення когнітивних здібностей людини. Комп'ютер стане природним продовженням мозку. А ти хотів би керувати комп'ютером думками? Пиши в коментарях, обов'язково прочитаємо. Дякую, що були з нами. Якщо відео було корисне, не забудь підписатись на I T Education Hub на YouTube та в Телеграмі. Тут ми говоримо про технології майбутнього, штучний інтелект та практичні навички для ай ті. Дякую за перегляд. До зустрічі в наступному відео.